Так, доброго дня. Сьогодні у нас яке там двадцять п'яте число січня двадцять четвертого року. Ми йдемо. Е- покажу вам першу, третю секцію, яку ми готуємо до здачі, бо обіцяв. Поки йду через е- п'яту, от можете подивитися, перше, друге, третє, четверте. Зараз над четвертим поверхом е- готують плиту до в'язки, потім заливки. Тобто п'яту секцію швиденько зараз женемо, тому що треба хоча б закрити її коробку, щоб здати пошвидше четверту. Тому по шостій і по паркінгу поки не форсуємо, всі сили кинули на п'яту секцію, щоб по можливості пошвидше здати четверту. Ясно, що нам зручно було би і четверту, п'яту, шосту разом здавати, але люди купували четверту разом з першою, третьою, виходить, що е, є, є якісь зобов'язання у нас умовно. Тому ми стараємось, бачите, зв'язати це все в одне, в одне тіло, умовно, зараз різниця півтора поверху, навіть один, я б сказав даже. Ну, один-півтора е, поверху, бо плита ще не залита. І це все діло можна одразу е, одними працівниками кладкою все закладати і доробляти. Так, я заходжу зараз в саму недороблену секцію, яку по всіх наших планах ми повинні здати через два місяці і п'ять днів. Я, якщо чесно, поки що дивлюся, важко собі це уявити, але такі плани у нас є. Це секція номер три. І, мабуть, я покажу третю і першу зараз по можливості, щоб ви розуміли, в якому стані тут все знаходиться. Бачите, тут подекуди ще е, нема кладки, бо це перший поверх, ми його останнім доробляємо. А, так, це у нас поверх номер два, і ми бачимо, що тут у нас що зроблено? У нас розведено опалення, холодна вода, у нас нема стяжки. І я не бачу... Ага, вентиляцію вже пробили, балкони зробили. Гідроізоляцію на балконах ще не зробили, я от дивлюся, бачите, мокріє з цієї сторони. Так, е, це така окрема річ. Ще гідроізоляцію не зробили, але коли зробимо, то води там не буде стояти. Так, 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 так. Е, по-моєму, не всі ще стояки каналізаційні стоять. Зараз подивлюся, це лівньовка помаранчева. Зараз піднімемось вище, там буде краще видно. І я не бачу рукава для подачі стяжки, тобто це говорить про те, що стяжку е, ще тут не заливають, навіть на верхніх поверхах. Так, я не бачу каналізаційного стояка, нема ще одного, як мінімум, в цих квартирах, піду подивлюсь по інших. Тобто поки що тільки з інженерії ми маємо тут тільки опалення. Та, нема ще каналізаційних стояків.
Ну, по крайній мірі, по тих квартирах, по яких я йду. Е, так, оце найгірший на сьогоднішній момент стан по готовності. І тепер, тобто нічого нема, нема дверей, нема стяжки, нема електрики. Ну, ясно, що штукатурки і там всього такого іншого. В мене на сьогоднішній момент більше за все цікавить саме інженерія, бо вона найголовніша тут. Так, йдемо, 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 йдемо. Так, тут пісок. Ну, нагадую, у нас тут нема підпілля, тому така історія з піском. Я другий, другий будинок проходжу. Я минулого разу показував, по-моєму, там якраз е, в той момент робилися стяжки. Тому я зараз не буду це саме повторювати. Спробую проскочити якимось чином, так, щоб мене потім додому дружина пустила. Так. Давайте хоч подивимося, що там у нас з іншої сторони, бо ми завжди показуємо тільки з однієї сторони цю штукатурку. Мені от цікаво зараз подивитися, що там буде за кутом. Отак виглядає цей колір. Такий, не знаю, не м'ятний він, не зелений, якийсь такий, який один з відтінків зеленого, але який саме сказати не можу. Ага, з цієї сторони утеплили. І навіть затягнули клеєм, бачу сітку. Тільки балкон не доробили. Так, це вже добре. Але, я так розумію, чекати будемо тепер погоди. Ну, треба хоча б тиждень, щоб була плюсова, щоб ми могли хоч якісь роботи проводити по фасаду. Бо так то особливо не проведеш їх. Бо то мінус, то відтаює, то знову мінус. Таке собі задоволення. Але нагадаю, фасад – це не критична е- частина робіт, яку нам треба виконати до кінця березня, тому що без фасаду ми до кінця березня здати можемо. А от мене більше за все цікавить саме інженерія. Тут вже відрізняється все це діло. Тут вже місцями це бетон контактом покрито. Це у нас вхід в під'їзд, це вхід в квартиру. А, перші поверхи, бачите, ми утеплюємо екструдованим пінополістиролом, тому що перші поверхи у нас не мають а, підпілля, саме тому кількість цього екструдованого пінополістиролу я би вам, знаєте, зараз, якщо чесно, показав би, якщо мене ніхто не здасть нашому керівництву, Я би подивився, скільки там того... Ага, і там ще один. Точно. Давайте з краю тут підніму. Бачите, ви не бачите, там ще один жовтий є. Це гарантовано десять сантиметрів там точно є. А десять сантиметрів екструдера це набагато краще, ніж просто плита і сантиметр пінопропілену, який ми кладемо на перед стяжкою. Тобто перші і останні поверхи завжди будуть теплішими за рахунок того, що оце нове утеплення, яке використовується зараз, воно набагато краще, ніж те, що колись використовувалося там за радянщини. Так, що тут? Ну, по суті, тут стяжки нема, але це нагадує останній поверх. О, перший поверх, точніше, по ньому ми завжди маємо якісь нюанси. Він завжди останній робиться. Бетоном контакту покрили, значить будуть робити вже штукатурку. А тут вже штукатурка зроблена, цементно-піщана. Бачите, по стінах. Цементно-піщана штукатурка. Вже стоять щитки, тут, то я розумію, бачите, розводять електрику. От вся різниця. Тобто від першої до третьої секції вони потроху ведуть, ведуть, ведуть. Тобто стяжки готові, деякі квартири закриті. Ну, бачите, ось всі ваші радіатори, вони є на місці, просто ми їх не ставимо, допоки нема дверей. От двері це буде вже такий е, лакмус, що вже все, ми на виході. Ми вже на виході. А, що ще? Е, котельня. Котельня знаходиться у нас, якщо я не пам'ятаю, о, якщо я не помиляюсь, на другому будинку. Е, давайте все ж таки зайдемо в другий будинок, поки в мене не розрядився GoPro. Я швиденько зараз зайду, бо котельня це теж одна з основних мереж, яка є. І е, її роботи по ній саме всередині, мається на увазі по котлах, дуже важливі. От мені цікаво, на якому вони там етапі, що там зараз з котлами. Ви бачите, теплові лічильники. Так воно виглядає зараз, оці останні Zimmerstec, якісь там німецькі, що вони. Зараз зайдемо на, на котельню, подивимось, що у нас там. Так, а це треба знову обходити навколо. Давайте обійдемо з іншої сторони. Я не знаю, як то все буде по сміттю, але... Ага, і бачите, з цієї сторони теж утеплили. Тобто виходить неутеплений фасад по першому будинку, тільки якраз той, за якого ми заходимо. Бо, бачите, тут з цієї сторони теж утеплили. Теж е, по можливості біля вікон мінвата, не по можливості, а біля вікон завжди мінвата. І ми місцями вставляємо пінопласт для, для того, щоб здешевити е, е, вартість фасаду. І так, щоб вона не, ця вартість не впливала ніяким чином на е, те, щоб е, воно там умовно працювало добре по, по теплозбереженню. Це у нас тут квартири, по-моєму, ці квартири у нас з патіо. Отут якраз і працює наша станція, яка подає стяжку, ну, вже напівсуху стяжку на квартири. Так, якраз ми з цієї сторони добре, що й зайшли. Так, тут стяжки нема, тут стяжки нема. Так, пішли нагору, спробуємо піднятися на останній поверх. Ага, ага, ага. Ну тут, в принципі, не сильно відрізняється стан е- від першої секції, тому що тільки перший поверх, то що немає того екструдера, плюс не всі лічильники, а так, по мокрих роботах, крім фінішних, плюс-мінус все в одному стані. О, гіпсокартон. Нас дуже часто питають, чому ми сходи е, до котельні робимо з плитки, а ті ні, бо ці ми виливаємо, вони індивідуальні. Так. А що ж тут у нас в котельні? Добрий день. О, ви якраз тут щось ставите в котельні? Щось ставите в котельні, кажу.
Ну то привезли, ще чекаємо дещо.
Яке яке обладнання? Ага. А там можете показати?
Там, там, там котельня.
А там котельня. Ага, це там теплопункт чи що там знаходиться? Угу. А, котли на місці.
Так, так, так.
Тепер лишається все це діло зібрати.
То привезли, то зараз, зараз мають десь нам привезти завтра ці е, застелити, бо то як варити будемо тут.
Та ну ясно, та. Варка. Ну, знов та ж сама, це італійська, по-моєму, фірма Unical. Віарома. Бачите, один більший, один менший, я не знаю, чому так. Там по кількості, мабуть, кіловатів тому розраховано. Е, всього два котла буде, так, тут? Ага, ясно. Ну, то така історія. Тобто котельня умовно на місці, бачите, навіть плиточка вже є. Ну, дах я вам вже показував, по-моєму. Давайте ще раз покажу. А, закрито. Вихід на дах закритий. Ага, так.
Ну, треба огорожу ставити, бачимо, оце, це, звісно, діло. Тут треба ставити огорожу, бо можна вбитися. Там то вона вища, а тут якраз частинка, яку зробили, як її називають, декоративною якоюсь вставочкою. По такому льоді можна й полетіти. Не дай Боже. Фух, так. До речі, вигляд. Зараз вам покажу, де що знаходиться. Так, отам у нас е, станція залізнична Брюховичі. Потім пішла колія, потім вона там обходить той кусок лісу. Це перед вами Грінвуд третій. Е, навіть не очікував, що так будуть перекликатися між собою будинки. От якраз отам от поставили е, кран, і за ним отам от дванадцята секція, тобто вигляд буде умовно з будинку на будинок. З е, проекту на проект, точніше, так правильніше сказати. В ту сторону у нас е, монастир, ліс, е, приватний сектор, за яким е, умовно зліва ліс, справа парк, парк. Ну і знову сюди вертаємось. Якщо чесно, ми вважали, що Грінвуд чотири буде найдешевшим проєктом, але допоки ми його збудували, підняли, <clears throat> трошечки змінили е, концепт, і проєкт з економу знову став стандартним комфортом, який ми зараз будуємо. От так, таке враження, що все, що ми не почнемо, ми з цього зробимо комфорт-клас. Якось так виходить. Ну, білий шоколад точно таку ж саму історію пройшов, бо ми його теж починали продавати, як зараз Парксайд по п'ятсот п'ятдесят доларів. Була така історія. Все, мабуть, па-па. На сьогодні все. А завтра буде огляд по Парксайду.